Ехмея належить до родини бромелієвих, і її батьківщиною вважаються тропічні райони Центральної та Південної Америки, де вона здавна прикрашала підлісок вологих джунглів. У дикій природі ця рослина найчастіше росте як епіфіт, закріплюючись на гілках дерев і вбираючи вологу та поживні речовини безпосередньо з дощових потоків і повітря. Її густе листя утворює розетку, яка здатна накопичувати воду, створюючи своєрідний резервуар, що забезпечує рослину необхідною вологою навіть у періоди нестачі опадів. Завдяки такій будові ехмея відрізняється витривалістю та здатністю пристосовуватися до умов, що значно полегшує її вирощування в кімнатах. Серед безлічі видів особливе місце займає ехмея смугаста, яка здобула популярність завдяки своєму екзотичному вигляду. Сріблясто-зелені листки з темними смужками утворюють вражаючий фон для яскраво-рожевих приквітків і синіх квітів. У домашніх умовах цвітіння ехмеї стає справжньою подією, адже тривалість декоративного періоду може сягати кількох місяців, і саме за це її цінують квітникарі. Окрім декоративності, рослина відзначається також своєю невибагливістю, що робить її доступною навіть для початківців. Знання про природні особливості ехмеї допомагають створити для неї правильні умови в квартирі, максимально наближені до рідних тропіків, забезпечуючи активний розвиток і пишне цвітіння. Правильний вибір місця для вирощування ехмеї в домашніх умовах є основою її гарного самопочуття та рясного цвітіння, адже ця рослина, будучи вихідцем із тропіків, надзвичайно чутлива до освітлення, температури і вологості повітря. У природі ехмея звикла отримувати багато розсіяного світла, яке проникає крізь крони високих дерев, тому в кімнатних умовах їй потрібно підібрати подібні умови. Найкраще розташовувати горщик на східних або західних вікнах, де сонячні промені будуть м'якими і не зможуть опалити листя. Якщо ж рослину ставлять на південне вікно, то обов'язково необхідно подбати про притінення в обідні години, використовуючи легкі фіранки або жалюзі. Адже пряме сонце здатне викликати опіки, які проявляються у вигляді коричневих плям і сухих країв листків. На північних вікнах світла може не вистачати, тому в таких випадках рекомендується застосовувати додаткові лампи денного світла або спеціальні фітолампи, які компенсують нестачу природного освітлення. Температурний режим також має велике значення. Ехмея комфортно почувається в помірному теплі, коли вдень температура коливається від 22 до 26 degrees, а вночі не опускається нижче 18 degrees. Раптові перепади та холодні протяги для неї згубні, тому рослину краще тримати подалі від відкритих квартирок узимку чи кондиціонерів улітку. Водночас у теплу пору року дуже корисно виносити ехмею на балкон або терасу, де вона зможе насолоджуватися свіжим повітрям, але тільки за умови, що її буде захищено від палючого сонця та сильного вітру.
Важливо пам'ятати, що навіть короткочасне охолодження нижче 15 degrees може серйозно пригальмувати розвиток рослини та призвести до гниття її кореневої системи. Не менш важливою складовою є вологість повітря, оскільки тропічна природа ехмеї вимагає високої вологості для гарного росту. У квартирних умовах, особливо в опалювальний сезон, повітря часто пересушене, і це створює несприятливі умови. Щоб уникнути цього, рекомендується регулярно оприскувати листя м'якою відстояною водою, не допускаючи при цьому потрапляння великих крапель у саму розетку, бо застій вологи може викликати загнивання. Корисно також розміщувати поруч із рослиною зволожувач повітря або ставити горщик на піддон із вологим керамзитом чи мохом, що поступово випаровує воду, підвищуючи вологість навколо. У спекотні дні можна навіть створювати ефект легкої тропічної зливи, обмиваючи рослину під теплим душем, але після цього важливо дати їй стекти та просохнути. Ще одним важливим моментом при виборі місця для ехмеї є якість циркуляції повітря. У тропіках рослина росте в умовах постійного руху вологого і теплого повітря, тож у кімнаті їй також необхідна добра вентиляція. Проте це не означає, що її можна ставити на протязі. Легке провітрювання сприятиме здоровому росту, але сильний холодний вітер шкодитиме. Ідеальним варіантом є приміщення з регулярним доступом свіжого повітря, де температура і вологість залишаються стабільними. Розташування горщика також має значення. Ехмею краще підняти на підставку або спеціальну квіткову етажерку, щоб вона отримувала рівномірне освітлення і не страждала від тіні, яку можуть створювати меблі чи інші рослини. Варто також подбати, щоб навколо неї було достатньо простору. Листя у цієї рослини розростається широко, утворюючи розкішну розетку. І якщо поруч стоятимуть інші квіти, вони будуть заважати одна одній. Таким чином, вибір місця для вирощування ехмеї – це поєднання багатьох факторів: правильного освітлення, оптимальної температури, стабільної вологості і вільного простору для розвитку. Лише гармонійне поєднання всіх цих умов дозволить рослині показати свою справжню красу і подарувати власнику неповторне цвітіння, яке стане головною окрасою будь-якої кімнати. Полив і живлення відіграють першорядну роль у догляді за ехмеєю, адже саме завдяки правильному режиму зволоження та внесенню добрив рослина зберігає свою декоративність, нарощує міцне листя і готується до тривалого цвітіння. Особливість будови ехмеї полягає в тому, що її розетка утворює своєрідну чашу, куди у природному середовищі збирається дощова вода. Саме тому в домашніх умовах важливо не лише зволожувати ґрунт, а й регулярно наливати воду безпосередньо в розетку, і це одна з ключових відмінностей догляду за бромелієвими від більшості кімнатних рослин.
Вода в розетці має бути завжди присутня, але при цьому необхідно стежити, щоб вона не застоювалася занадто довго, інакше це призведе до розвитку бактерій та грибків. Оптимально раз на тиждень повністю виливати стару воду та наливати свіжу, м'яку і добре відстояну. У холодний сезон, коли рослина перебуває у відносному спокої, воду в розетку варто наливати обережніше й менше, щоб уникнути переохолодження і загнивання. Ґрунт також потребує правильного зволоження, проте він не повинен бути постійно мокрим, адже слабка коренева система ехмеї швидко починає гнити від надлишку води. Поливати землю слід після легкого підсушування верхнього шару субстрату, зазвичай це 1-2 рази на тиждень, у теплий період і рідше взимку. Вода для поливу повинна бути м'якою, кімнатної температури, найкраще дощова або відфільтрована, бо жорстка вода з високим вмістом кальцію залишає на листках білі плями і шкодить загальному розвитку рослини. Добре зарекомендував себе метод нижнього поливу, коли горщик занурюють у ємність із водою на 15-20 хвилин, дозволяючи ґрунту насититися вологою через дренажні отвори. Після цього важливо дати надлишку води стекти, щоб уникнути заболочення. Живлення ехмеї є не менш важливим, ніж правильний полив. У період активного росту, який триває з весни до осені, рослину підживлюють кожні 2-3 тижні, використовуючи спеціальні добрива для бромелієвих або універсальні комплекси для декоративно-квітучих рослин, але в половинній концентрації від рекомендованої. Це пов'язано з тим, що коренева система ехмеї не пристосована до засвоєння великої кількості мінералів, і надмірне внесення добрив може обпалити коріння або викликати накопичення солей у субстраті. Унікальною особливістю є те, що підживлення можна проводити не тільки через ґрунт, а й шляхом внесення розчину добрив безпосередньо в розетку або оприскуванням листя. Листкове живлення особливо ефективне в теплу пору року, коли рослина активно росте і здатна швидко засвоювати поживні речовини через поверхню листків. Особливу увагу слід приділити періоду підготовки до цвітіння. Щоб стимулювати утворення квітконосу, досвідчені квітникарі радять використовувати добрива з підвищеним вмістом калію та фосфору, які відповідають за закладання бутонів і тривалість цвітіння. У той самий час потрібно зменшити кількість азоту, адже він стимулює ріст листя на шкоду формуванню квітів. Ще одним секретом стимуляції є використання етилену. Горщик із рослиною можна накрити пакетом разом із дозрілим яблуком чи бананом. На кілька днів виділений газ сприятиме швидшій появі суцвіття.
Варто також враховувати, що під час цвітіння ехмею не рекомендується активно підживлювати, адже основні сили вона вже витрачає на підтримку декоративного стану квітконосу. У цей період важливішим є підтримання стабільної вологості і правильного освітлення. Після завершення цвітіння розетка поступово відмирає і тоді починають активно розвиватися бічні відростки, які стануть новими рослинами. У цей час режим поливу і живлення потрібно відкоригувати. Підживлення вносять рідше, але все одно продовжують підтримувати рослину, щоб молоді дітки отримали достатньо сил для розвитку. Таким чином, секрет успішного вирощування ехмеї полягає в гармонійному поєднанні правильного зволоження розетки та ґрунту з обережним, але регулярним внесенням поживних речовин. Дотримання цього балансу забезпечує рослині здоров'я, пишне листя і рясне цвітіння, яке дарує власнику справжнє відчуття тропічної екзотики прямо в його оселі. Пересадка і розмноження ехмеї – це один із найвідповідальніших етапів у догляді за рослиною, адже саме від правильно виконаних дій залежить здоров'я квітки та подальший розвиток молодих пагонів. Ехмея має поверхневу й доволі слабку кореневу систему, яка потребує легкого повітропроникного субстрату, тому для пересадки категорично не підходять важкі глинисті ґрунти. Найкращим варіантом буде спеціальна земля для бромелієвих або самостійно складений субстрат, у якому поєднуються листова земля, хвойний перегній, подрібнена кора сосни, торф і крупний пісок у пропорції, що забезпечує пухкість і швидке відведення зайвої вологи. Часто додають ще й подрібнене деревне вугілля чи сфагнум, які не тільки покращують структуру суміші, а й виконують антисептичну функцію, запобігаючи розвитку гнилі. Пересадку дорослої рослини проводять рідко, зазвичай лише тоді, коли горщик стає занадто тісним або коли з'являються молоді відростки, що вимагають відокремлення. Найзручніший час для цієї процедури – весна або початок літа, коли ехмея перебуває у фазі активного росту. Перед пересадкою потрібно обережно вийняти рослину з горщика, намагаючись не пошкодити крихкі корінці. У старого екземпляра, який уже відцвів і поступово відмирає, основну увагу приділяють діткам, які формуються біля основи. Саму материнську розетку можна залишити ще на певний час у горщику, бо вона продовжує постачати поживні речовини молодим паросткам, але поступово вона виснажується, її необхідно видаляти. Розмноження ехмеї найчастіше відбувається саме через відділення молодих пагонів. Коли дітки досягають третини або половини висоти материнської рослини і утворюють власні корінці, їх можна відокремлювати гострим ножем. Місця зрезів обов'язково присипають подрібненим вугіллям або корицею, щоб уникнути зараження грибковими інфекціями.
Відірвані відростки висаджують у невеликі окремі горщики з легким субстратом, при цьому важливо забезпечити їм стабільну вологість і температуру не нижче 22 ДЖС. У перші тижні після пересадки молоді рослини краще тримати під прозорим ковпаком або пакетом, створюючи ефект теплиці з підвищеною вологістю, що сприяє швидшому вкоріненню. Особливість у вирощуванні молодих рослин полягає в тому, що вони потребують більше турботи і регулярнішого контролю умов. Важливо не допускати пересихання субстрату, але й уникати застою води. Таким чином, пересадка і розмноження ехмей – це не лише технічний процес, а й особливий етап, коли від турботи людини залежить продовження існування рослини. Дбайливе ставлення, акуратність і дотримання правил дозволяють отримати сильні здорові екземпляри, здатні знову і знову прикрашати оселю яскравим тропічним цвітінням. Хвороби і шкідники ехмей – це проблема, з якою може зіткнутися навіть найдосвідченіший квітникар. Адже хоч ця рослина і відносно стійка, але неправильний догляд, надмірна вологість або надто сухе повітря створюють сприятливі умови для розвитку різноманітних захворювань і появи небажаних комах. Найчастішою причиною ослаблення ехмеї є гниття, яке виникає внаслідок застою води в розетці чи у ґрунті. Коренева система в цієї рослини дуже ніжна, і варто лише один раз допустити перелив, як коріння швидко починає темніти, м'якнути і руйнуватися. Симптоми загнивання помітні також на листках. Вони втрачають пружність, жовтіють і вкриваються мокрими плямами. Щоб урятувати рослину, доводиться терміново пересаджувати її в свіжий субстрат, видаляти уражені ділянки та обробляти фунгіцидом. Окрім гнилі, ехмею можуть вражати грибкові та бактеріальні хвороби. До поширених належить плямистість листків, яка проявляється у вигляді темних або світлих плям різної форми. Найчастіше її викликає надмірна вологість повітря в поєднанні з низькою температурою. Для профілактики потрібно підтримувати стабільний теплий режим, а також уникати різких коливань у мікрокліматі кімнати. Якщо хвороба вже проявилася, допоможе обробка спеціальними засобами проти грибків і видалення ураженого листя. Бактеріальні ураження своєю чергою супроводжуються неприємним запахом і швидким поширенням гнилі. У такому випадку врятувати рослину значно складніше, і найчастіше доводиться відокремлювати здорові пагони, залишаючи материнську рослину відмирати. Серед шкідників на ехмеї найчастіше з'являються щитівки, борошнисті червці та павутинні кліщі. Щитівки висмоктують сок із листя, залишаючи після себе липкі сліди і жовті плями. Боротьба з ними потребує терпіння. Вручну видаляють комах ватним тампоном, змоченим у мильному розчині чи спирті, після чого проводять обробку системним інсектицидом. Борошнисті червці легко впізнати за білим ватоподібним нальотом у пазухах листків і на основі розетки.
Вони не лише виснажують рослину, а й сприяють появі сажистого грибка. Щоб знищити цих шкідників, рослину миють теплою водою, оприскують інсектицидами або біологічними препаратами, що діють на личинок і дорослих особин. Павутинний кліщ – ще один небезпечний ворог, який особливо активно розвивається при сухому повітрі. Він створює тонку павутинку і висмоктує соки, що призводить до виснаження і пожовтіння листя. Боротися з кліщем допомагають регулярне підвищення вологості, обмивання рослини під душем і використання акарицидів. Не менш важливими є профілактичні заходи, адже значно легше запобігти появі хвороб і шкідників, ніж боротися з ними. По-перше, потрібно завжди дотримуватися правильного режиму поливу, не допускаючи застою води ні в розетці, ні в піддоні. По-друге, варто забезпечувати належну циркуляцію повітря, щоб у приміщенні не накопичувалася надмірна волога, яка провокує розвиток грибків. Оприскування потрібно проводити тільки вранці або вдень, щоб рослина встигла просохнути до вечора. Використання лише чистого продезінфікованого інструменту при пересадках і видаленні листя також зменшує ризик занесення інфекцій. Ще одним елементом профілактики є регулярний огляд рослини. Важливо уважно перевіряти як листя, так і розетку, щоб помітити перші ознаки ураження. На ранніх стадіях боротьба значно простіша. Достатньо обмити рослину мильним розчином чи замінити верхній шар субстрату, щоб запобігти поширенню проблеми. Крім того, не слід розташовувати ехмею поруч із уже зараженими рослинами, оскільки більшість шкідників швидко переселяються з однієї квітки на іншу. Карантин для новопридбаних екземплярів – обов'язкова процедура, що дозволяє уникнути занесення небажаних гостей у вашу колекцію. Таким чином, здоров'я ехмеї безпосередньо залежить від уважного ставлення власника до умов утримання і регулярного догляду. Стабільний температурний режим, належна вологість, якісне освітлення і акуратність у поливі забезпечують міцний імунітет рослини, роблячи її стійкою до більшості проблем. А своєчасна профілактика та швидка реакція на перші ознаки хвороб чи появи шкідників дозволяють зберегти пишну зелень і довге цвітіння, якими славиться ця екзотична красуня з тропіків.